Мир усім, Господь каже: вибери благословіння чи прокляття, життя чи смерть. Ми вибираємо самі, і від чого залежить благословіння? Коли я вибираю Слово Боже, виконую його, то в моє життя приходить благословіння. А коли є в мене Божі люди, пастора, пророки Божі, які висвобождають це слово у моє життя, і всі прокляття, реально вони розрушаються. Кінець прокляттям Ісус Христос. І що таке взагалі прокляття? Прокляття – це погана клятва. І от ті всі халдеї, ворожки, чаклунки, екстрасенси, називайте їх колдуні, називайте, як ви їх хочете. Вони висвобождають у життя людини слова. І це є слова, оця погана клятва, прокляття. Вони говорять, а потім приходять біси, чорти, і вони виконують це прокляття. І по вірі нашій буде нам дано. І часом людина думає, чого мені та гадалка сказала, і в мене так сталося. Тому що вона висвободила слово, і слово виконалося. Але це було слово прокляття. Тому що Бог, Він показав і створив цей світ словом. Бог сказав слово, і потім це слово зразу виконалося. Сказав, нехай буде та твердь. <laughs> Була твердь зразу. І так само оці всі лжепророки, чародії, колдуні, вони висвобождають у наше життя прокляття. І це опасна штука до них звертатися, тому що коли ми звертаємося до них, то ми проклинаємо себе, свою сім'ю, своїх дітей і взагалі цілий свій рід, не розуміючи навіть того. Платимо гроші їм за те, щоб вони нам сказали, розказали, що буде далі, а як там в сім'ї складеться, і вони починають, а в тебе там буде то, зі здоров'ям то, а у сім'ї будуть розводи, чоловік буде ізміняти, і отакі речі говорять, потім то в житті все виконується. І платити гроші ще таким людям, які служать напряму сатані. І ми, люди, в нас розмиття, <laughs> ілюзія. Ми думаємо, що, знаєте, як казали, та біла магія – це не чорна. Немає різниці, чи чорна, чи біла, то все магія.